Ага, він сам. Все. Я дивлюсь гру організатора. Розминка. Міро Клозе. Непогано. Якість не дуже, але я буду вам доповідати. Я все бачу. І в нього два піки. Один, напевно, це за дивізіони чи ще за якусь таку штуку. Можливо, за W L. Нуніс, Кадіоглу, Терштеген. Ці двох ми бачили прямо в такому самому порядку. Просто <laughs> наше з'єднання — це моя зачіска. <laughs> Вона ніби є, <laughs> але тримається. О, це Футіс! Це буде Барезі. Фігня повна, але хоча б колір рожевий. Актуальний. Але я думаю, що ти був би не проти Great of the Games, але якусь грабельну в склад. Дякую, друже, величезне за контент. Це дублікат. Дякую. Цей дублікат вже злий кудись в бутру. Тісіла, напиши мені бюджет та напиши мені лігу. В мене Хаверц. Хаверц мета. А, в нього десять ікс вісімдесят чотири. То ти хотів просто це відкрити, чи що? Ото Ті Хансен. <laughs> Ля, просто, що це таке? Залетів, взяв якісь дублікати незрозумілі, <laughs> відкрив купу фігні і зловив Тоті Хансен. Ну, let's go. <laughs> Непогано ти залетів, вітаю. Давай, успіхів. Ано, дивимось. Франція, Л З. Герой. Це Бомпастор? Хай це буде Бомпастор. Да! І ще один Футіс. Дієго Карлос, друже. Окей, але це вже два, там можуть бути ще. І це Бомпастор, яка, ну, типу, непогана. І в тебе ще сто карт. Ану, дайте ще один Футіс. Ні, Віалі, Лінекер, на жаль. Ано, чотири дублікати. Да, лише чотири дублікати. Це, це погано, там більше не буде Футіс. Ну, може, в дублікатах Футіс. Але, bro, хоча б сто карт фодеру. Хоча з того, що я бачив, було більше special карт. Є Блан там, да. Що в дублікатах? Покажи в дублікатах. Є там high rate якийсь? Лам, е, ще один TOTS і Ларс Рікен. Слухай, мені здається, що це все одно краще, ніж отримати ту саму Бомпастор і того самого Дієго Карлоса, але не отримати Фодора. Типу, але цей пак, я б сказав, middle. Ти не отримав TOTY жодну, ти не отримав реально круту карту. Бомпастор в склад може залетіти. Вона гарна. Але, ну, кажу, типу, мені здається, що це все одно краще. Підкиньте мені картку. F C Points немає. Наступного разу, він каже їм. А вони кажуть йому: кольор дайте мені. Підвисання, кольор. Бразилія. Ц З. Це буде Тах? Ні, це герой. А хто там? Люсіо, це фігня. Люсіо, це фігня. І Тоц. Дайте Мбапіча. Хто це? Катото. Ні, це фігня. Але там можуть бути Футіс. За тоцами, по-моєму, можуть ховатися Футіс.
Ні! О, оце скам. Почекай, куди ти квіксельнув? А в тебе нуль дублікатів? Та ні, не треба це квікселити. Оце це фігня. Це насправді перший пак, який я побачив без Futties тут. Та нащо ти квікселиш? Відправ це в клуб, перекрути. Come on, зловиш собі Futties. Скам, це скам, погоджуюсь. Нуль, нуль питань. Я перший такий пакетик побачив. Щоб жодного Futties, ще й жодної грабельної карти де-факто. Повна фігня, друже. Дуглас Луїс. У мене ще чотири паки на ікону. О, бачиш, я знав. Я обрав сам і пішов відкривати твої паки на ікону. Давай, у нас чотири пакетики. І в тебе ще чотири мульти. О, і цей набір є, нічого собі. Що ми робимо з дублікатами? Чат, це контент. Подивіться, скільки він контенту приніс. Давай, перша ікона. Це Great of the Game. Франція, Ц П, Ц З, це буде Д С І, це стіна. Ну як стіна? Не найбільша, не найпотужніша, не найміцніша, але стіна. Коли рейд карток F C двадцять п'ять можна буде подивитися де? Поки не було інформації. Від E A можна буде подивитись. Е, Вестік, я відкрию пак, я ж сказав. Я відкрию, ви обирайте самі який, бо там буде багато дублікатів. Так, друга спроба. Це знов Great of the Game. Німеччина. Ц П. Це буде Міхаель Балак або Лотар Матеус. А можливо, Матеус E A? Міхаель Балак. І це не так прикольно, як був би Матеус. Але непогано, слухай, це вже непогано. У вересні рейд карток, дякую. Привіт, дивлюсь стрім і відкриваю сімдесят чотири ікс десять і впав Роналду Тотті. Роналду Тотті. Так, а він же не в паках. А, Кріштіану, окей. Так, наступний герой. Е, вибачте, наступна ікона. І знов Great of the Game. Іспанія стіна, одразу. Шабі Алонсо. Я дуже здивуюся, якщо в тебе його немає. Бо у всіх був Шабі Алонсо. Так. Ось він. Ще один гарантований кумір. Давайте ще один Great of the Game, але тепер гарного. Аргентина, П З. Це буде Дзанетті. Дзанетті це таке собі. Слухай, в тебе якийсь такий дроп, знаєш, напівстіна, м- е, між напівстіною та стіною. Жодної нормальної карти, але Балак умовний це не так і погано. З того, що ми бачили, коли відкривали ці паки минулого разу. Але він теж дублікат. Ясно, я теж, напевно, квікаю, да? Але в нас проблема з малою важко, вона не дуже любить, коли воно надто гучне. Слухайте, нічого собі тут. Давайте оцей спочатку. три Futties Batch два вісімдесят шість плюс. Це Аргентина, Ц П.
Ліверпуль, це буде Алексіс Макалістер, Team of the Season і Тотті, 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 чат! Тотті прилетів! Кріш або Ван Дайк. Да? Там Кріш, Ван Дайк і Хансен. А, і Родрі! О, ні, Родрі, ні, Родрі не так гарно. Це, напевно, прикольно, але не так гарно, як був би Кріш або Ван Дайк. Але це точно не дублікат. Вже на рік старше, вона вже мене так розводить, що я не можу, тому, може, їй буде цікаво. Так, друзі, в нас е, за Вікенд Лігу пакетик, шалений, шалений контент, Уругвай, ЦЗ, це буде стіна, Хіменес. Але за ним або команда турніру, або команда пасту. Ні, це дві стіни буде, бро. Я не вірю, що тут буде Вальверде, Месі або ще хтось. Да, це дві стіни. Тому я граю одинадцять і I'm okay. Ну, типу, з цих паків просто стіна. Подивіться. Ігуехі. дев'яносто четвертий. Людина потіла чотирнадцять плюс. Друже, я вже цих не квікав. Дякую величезне. Шалений контент, давно тебе не було. Але спочатку дев'яносто п'ять ікс три. дев'яносто п'ять ікс три цей вже пак за Вікенд Лігу. Цікаво. Опа, це буде... Ні, це буде стіна. Але другий ніби не стіна. Якщо я правильно навчився читати анімації. Да, другий це буде Євро Path to Glory, і є шанс, що тут буде гарна карта. Бо Копа Америка це full стіна. Це хто? Хесус Навас. Друже, це не супер топ, але це краще, ніж було в нашого минулого козака, тому, я думаю, краще так, головне, щоб не дублікат. Ясно. Монети є. Який? Донецька стіна. <laughs> Да, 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 да. сімсот двадцять п'ять, сімсот двадцять п'ять, сімсот двадцять п'ять. Ясно, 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 ясно. Розвести шакала вирішили. ес пі ар, дякую, але ти в меншості. Купи ер дев'ять і квіксельні по приколу. Я б купив ер дев'ять, його на маркеті, бляха, немає. Так, обидва відкривай. Там буде багато дублів. Добре, відкриваю перший. Я казав, буде топ десять, будуть паки. Тримайте. В мене навіть чат не Futties на заставці. Де два гарантованих Futties. В мене не Futties. Let's go! <laughs> Дієго Карлоса, значить, що там буде ще якась шляпа, якийсь Team of the Season. Хто ти? Евертон? <laughs> Почекайте, там мало бути два. Де мій другий Futties, контора? Ви що? <laughs> Братан, хто відкривав пак? Зі ста гравцями? Тепер подивись, чому ти мав відкрити саме його. Я тобі сказав, в тебе ті самі два Futties, в тебе навіть були кращі, але в тебе хоча б фодору насипала. Подивись на мій пак. І, друзі, це те, чому я це не відкриваю. Подивіться, яка стіна. Попався кабанчик на Дніпровське розділо. Та яке Дніпровське розділо? Це я сам сказав, я сам зробив. Окей, давайте відкриємо другий. Хрін з цим фодором.
Ну, типу, що там того фодеру мільйон. Давайте порівняємо на моєму аккаунті. Топ десять трейдер світу U F C двадцять чотири. Тепер пак за шістсот тисяч монет. Банкуємо. Просто монет вагон. Це буде Футіс, Португалія, Ц М. Це буде хто? Це буде. А, це буде Жоао Невес, напевно. І якийсь Футіс. А ну, дайте мені, кого там? Рольфо, Бензема, когось завгодно. Це має бути гарний рейтинг. Хто це? Це дублікат Дієго Карлоса. Let's go! Yeah! Come on! Come on! Міо Каутадзе і купа. А в мене, дивіться, я ніколи не бачив, щоб тут на першій сторінці в цьому пакетику закінчились промокарти. Ота, отака ціна топ, е, топ чого там, да? Топ десять і топ сто. І дублікати, якийсь мусор. А Ван Ністелрой грав за Аякс? Я коли бачу голландця, одразу мені здається, що він мав би грати за Аякс. Слухай, дві Futties ікони і Пірло. Пірло було, до речі, непогано. Але він в тебе є, тому, звісно, Ван Ністелрой. Ну, Хаві, Ін'єста, там Барселона, Тікі Така. Ой, щось. А, все, тепер я поняв. Друга спроба. Ернандес, Канаваро, Кол. Ні, тут немає нікого за Аяксу. За П С В грав. П С В не рахується. Е, можливо, зробиш якийсь турік під кінець гри. Андрюх, я подумаю, але мені важко брати участь, бо в мене інтернет лайно, братан. Ден Бос, Херенвен та П С В. Легенда, я не сумнівався, що ти знаєш. Це буде Франція Ц З, це Голасо, Франція Ц З, це Д С І, да? Але не той, що нам потрібен. Хоча він в еволюцію підходить і він стає кращим за Great of the Game Icons. До речі. Дякую за увагу. Та за що ти? Нема, нема за що. Звертайся. Погуглив. Ну слухай, той, хто вміє гарно гуглити, той володіє світом. <laughs> Він Вікіпедію відкрив. Яка різниця? Він відкрив і написав. Розумієш? А не всі це зробили. І він це зробив оперативно. Пане Аякс, друга спроба. Слухайте, я уявляю просто, якщо йому випаде Кройф на стрімі. Я пам'ятаю, як ми раділи за Міру всім стрімом просто. Але тут лише Англія, Л З, це Ешлі Кол. Great of the Game, Icons Ешлі Кол, якого ти тільки що, по-моєму, обрав собі в піці, да? І їй тебе тролить. Там же у Futties немає воротарів, чат, вірно? В нього Анрі FUT Birthday на банці. Та FUT Birthday Анрі кому потрібен два плейстайли? Єй, Шмейхель. Ні, Єй, це не Шмейхель. Це стіна. Напевно, просто рейтинг, друже, в твій склад. Можливо, Чаві Ернандес, бо він буде найбільш play, playable з них всіх. Хоч рейтинг за низький. Забери обов'язково. І відіб'ємо десять тисяч монет за оцей прекрасний пакетик. Давай, бажаємо тобі успіхів. Подивимось, порівняємо з моїм, до речі. О, в тебе хоча б Futties на обкладинці. Франція Л З, Бомпастор. І це дев'яносто шостий чи який там рейтинг. Тобто в тебе друга карта також Futties. Let's go. Абіді Пеле.
В тебе краще, ніж в мене. А, поняв, Черезо. Так а чого взяв не кращого? Там же є Future Star. I B D Пеле. Ну, друзі, хіба це коштує сімсот двадцять п'ять к? Фодеру насипало, але Futties просто мусорні. І пак з іконою Golazo Great of the Game. Я думаю, буде Great of the Game. Да, я не встиг це вимовити. Італія, Ц З, це буде Каннаваро. Або Мальдіні. Слухайте, а може Мальдіні? Ні, це завжди Каннаваро. Я забуваю, що там є Мальдіні, і чомусь я вангую людям Каннаваро, але він і частіше падає, і він ще й дублікат. Не квікай його, кинь кудись. Так, е, спочатку в нас пік на ікону, він залишив. Один, напевно, відкрив, а інший залишив. Дякую тобі, давай. Барезі, Недвед, Чаві. Друзі, я помиляюсь, чи з цього піку падає повна стіна. Вони дали ніби гарні пул карток, але падає мусор. Скільки не відкривали, не бачили жодної мети поки. Up to you. Е, точно не за шістсот двадцять п'ять, або сімсот двадцять п'ять, або за шістсот той, де сто ікс сто, е, ці, ну ти поняв. Все, він зробив вибір. Він зробив свій вибір. Тоді бажаємо тобі успіхів. А раптом E A. Дві гарантовані Futties карти. То дайте хоча б одну непогано. Я не прошу топову. Подивіться, в нього на обкладинці якийсь серб з Ц З. Це що взагалі таке? З Red Bull. Це хто? Як він може бути на обкладинці? Це якийсь Павлович. Де Futties E A? Дві гарантовані мають бути. Що ви робите? І Алексіс Мак... А, ні, це Алекс Гарсія. Що це відбувається? Боже, яка стіна? Я попереджав. Цей пак я б не відкривав. Подивіться. А, Жарзіньо. Слухай, до речі, Жарзіньо було б непогано, напевно. Але він в тебе є. Жарзіньо б трошки підсолодив Голасо. Хоча, кому він потрібен? Там Центуріон зараз в ціні, бо він під дві еволюції підходить і стає просто шалений. Майже як дев'яносто восьмий. Ну, а це full стіна. Я не знаю, да. Тебе заскамили, друже. О, вісімдесят чотири ікс двадцять і Team of the Year. Фрімпонг. Ціна невисока, але карта, напевно, непогана. Але він тебе дублікат. І далі купа фодеру. Окей. Я все підготую допоки. Вау. Я б теж Грізмана хотів. Грізман оцей правий, як, с- як comeback on defense е, гравець в чотири три два один, це full meta. За шістсот к, друже, де сто гравців ікс сто, да. Оцей сьогодні навіть був краще. Навіть в мене він, по-моєму, був краще. В мене було два стіна, але цей був краще. До речі, Сікаріо, ти пропустив. Я відкривав пакетики за монети. Прикинь, як ти провтикав. Давай, успіхів. Це Team of the Year, да? Ні. Почекайте, це Ян Облак, і це, по-моєму, світіння Team of the Year, а Облак дев'яносто шостий. То значить, що Team of the Year це має бути гарний хтось. Алісон Беккер, найгірший з можливих Team of the Year. Хоча б якась Хансен, хоча б Беллінгем, хоча б Кріштіану Роналдо. А що по Futties?
Немає Futties. Вау. Але двадцять дев'ять дублікатів. Фоди навалило, друже. Але шкода, шкода, що немає Futties. Топова аналітика. Геніальна, да, Толь? Слухай, ну фоди тобі навалило класно. Типу, моя думка така, якщо б тут було два Futties, як були в мене, то краще так. Але це скам, да. Це скам сюди, тому що немає карти в склад. Але по фодеру це краще, ніж було в мене. Опа, а, то він, ну, нащо? В багатих свої приколи, як каже нам Демедж. І в багатих дійсно свої приколи. Він прийшов відкривати паки. Давай, банкуй. За шістсот... А, він побачив, що там кращий пак за шістсот к. Ясно. Давай, перша спроба. Перша це скам, це Петрович, як його там, Павлович. <laughs> Подивись. Опа, і Тоц. Я не дивуюся, якщо в нього зараз буде дублікат Тоца Мбаппе. Це Соналдо. Let's go! Як тобі? Куди він тобі залетить? <laughs> Ай, ти що? Немає Futties. Тебе заскамили. Давай Квіка відкривай другий. О, ні, тут надто багато. Ні, це не квікай, добре. Я ж все ж таки людина. Я хоч і шакал, але людина. Ні, це не квікай. Це перекручуй. Це тобі крутити, не перекрутити. Дякую за контент. Ну, слухай, ну склад себе неадекватний насправді. Тобто, неадекватно навіть не те, що в тебе йобнутий склад, а те, що ти просто будь-яку топову промокартку ловиш. Чого мені Неймара зловив з цього промо? Вже! А не з точки зору твоїх особистих вподобань. Друзі, перший пік за Вікенд Лігу. Один з трьох. Дані Ольмо, окей, це хоча б щось. Це не Кіліан Мбаппе, але це і не три стіни. Другий пік. І знов Дані Ольмо, і її знущаються. Друже, я беру рейтинг чи я беру облака? Вернер без синього фінесу мета, Альфаред, привіт. А я не думаю. Мені здається, це не має бути full мета, ні? Ну, я так вважаю. Можливо, я не правий. Що я беру, друже? Або сам обери. Бо дев'яносто восьмий гарний фото. Під бутру умовного, якщо ти збираєш. То ладно, там вісімдесят дев'ятий, вісімдесят восьмий, то фігня різниця, але тут то вже занадто. Пофіг, окей, тоді я беру... А є в тебе пак No Brain, No Pain? Пак є за ВЛ-ку чи немає? Бери, що хочеш. Таких йобнутих, як я, небагато. Ну, слухай, я, я теж, я б взяв Стіві, навіть якщо б він був гірше за Кроса, тому що це Стіві. Добре, бери, що хочеш. Беру облака тоді, може є пак. Так, розминка ще одна.
Дан сто дев'яносто п'ять, good fodder. В тебе, до речі, мало дублікатів, то, напевно, ти бутру вже і зібрав. А, це ікона була, я провтикав, чат. Подивіться, це ікона, я думав, це пік з ререлізу. А це ікона, але Фернандо Торрес це непогано. А він п'ять п'ять чи п'ять чотири? Він чотири п'ять і фінти чотири. І ще один кумір, слухай. Але ти no brain, no no pain контенту назбирав. Канаваро і Шабі. Ну тут я беру, напевно, не дублікат. Хоча я думаю, що ти його вже стільки разів в С Б Ч зливав. Пане легенда, давай, твій пак за шістсот к. Вітаємо тебе, ти в етері, успіхів тобі. Він хоче витратити все. Лишилось тридцять дев'ять тисяч є в людини. І мені щось підказує, що тут... О, це буде Абіді Пеле, в тебе є Futties Hero, але другий це Team of the Season. І він може бути рейтингом нижче. На жаль, це Чарльз. О, слухай, в тебе стіна. Там, напевно, багато дублікатів рейтингу, але... О, стій! Чат, оце я мав на увазі. Три Futties і купа фоди. Вони всі Futties тут фігня в паках. І Сабіцер, легенда! Ми його таки тобі зловили! Є! <laughs>